Чоловіків призовного віку, які залишаються на окупованих Росією територіях, влада закликає евакуйовуватися там, де це можливо, щоб не потрапити під каток мобілізації, який росіяни запускатимуть після того, як спробують провести свій псевдореферендум. І розпочати вони це хочуть просто завтра, двадцять третього вересня.
І от з нами на прямому зв'язку міський голова Мелітополя Іван Федоров. Добрий день.
Доброго дня.
Так, доброго дня.
Пане Іване, всі закликають зараз евакуйовуватися людей із Мелітополя, і ви про це заявляли. Але чи можливо це, чи безпечно долати блокпости рашистів?
Звичайно, жодної безпеки сьогодні ніхто не може гарантувати, але точно небезпечніше залишатися на тимчасово окупованій території. Ми вже другий місяць закликаємо наших мешканців виїжджати, хто має змогу виїжджати з тимчасово окупованої території. І сьогодні зранку ми побачили а, перші підтвердження даної небезпеки. Сьогодні в Василівці перестали випускати чоловіків від вісімнадцяти до тридцяти трьох років. Просто забороняють виїжджати, кажуть, що поверталися до міста Мелітополя. Ми розуміємо, чому це коїться, тому що весь цей фейк, який вони роблять навколо референдуму, це їм потрібно лише для того, щоб оголосити мобілізацію та забрати наших мешканців на війну. А саме такі підтвердження вже є, коли на тимчасово окупованій території вручаються повістки та проводиться облік військовозобов'язаних. Саме цим вони хочуть закрити свої дірки в своїй армії дирявій, яка в них зараз існує, саме за рахунок наших мешканців.
А як за останню добу змінилось життя окупованого Мелітополя після того, як от оголосили про мобілізацію, оголосили вже остаточно, що от буквально завтра розпочинається цей референдум. Як себе, як змінилась поведінка окупантів, як змінились настрої населення, як відреагувало місто?
Давайте спершу населення. Звичайно ж, населення налякане, тому що воно знаходиться в полоні у терориста, і сьогодні терорист проводить наджорсткі заходи з цивільним населенням. Перш за все, сьогодні було вчинено теракт на території нашого міста Мелітополя. В самому центрі міста, біля ринку, був вибух, який організували рашисти для того, щоб залякати цивільне населення в магазині військового одягу. Вони вчинили навмисно вибух, вбивши своїх солдатів, двох вбивши, щонайменше чотирьох поранивши. Але основна мета цього вибуху – це було саме залякати населення нашого тимчасово окупованого Мелітополя і потім звинувати в цьому, в цьому всьому українську армію. Тому сьогодні, звичайно ж, населення налякане і намагається виїхати з тимчасово окупованої території, не бажаючи приймати участь в жодних голосуваннях та фейкових референдумах. На жаль, як сказав раніше, виїзд сьогодні можливий через Василівку досить обмежений, але ми зараз рекомендуємо виїжджати через Крим та Грузію, особливо чоловікам, які хочуть евакуюватися. Що стосується настрою колаборантів, то вони сьогодні також налякані. Наприклад, Колаборанти не хочуть приймати участь також вже фейкових референдумах, тому що вони бачать, що коїться з колаборантами, що їх підривають, руйнують їхні домівки наші сили спротиву та партизани, тому максимально відмовляються брати в цьому участь. Як один з прикладів, зараз вже показаний зразок бюлетеня, за яким вони хочуть проводити голосування. В цьому бюлетені немає відривного талону, тож вже колаборанти, які приймають участь в організації референдуму, зрозуміли, що ніхто не зможе проконтролювати, скільки видано бюлетенів, скільки не видано, і вони збираються заповнювати їх вдома, для тому, що бояться ходити по квартирах і питати щось, якісь відповіді на ці бюлетені.
Маю
Ви кажете, що можна виїжджати, спробувати через Крим. Як росіяни контролюють чоловіків? От на Василівці була інформація, що чоловіків просто не випускають. Як контролюють людей, які хочуть виїхати тим шляхом, який ви рекомендуєте, через Грузію?
На інформацію годину тому випускають чоловіків через Крим, але ми чітко розуміємо, що це може закінчитися у будь-яку хвилину. Тому якомога швидше ми закликаємо наших чоловіків виїхати. В Василівці сьогодні вже сконцентровано більше ніж п'ятсот чоловіків, які намагалися виїхати, і зараз вони не повертаються до своїх тимчасово окупованих місць, а чекають на вирішення цього питання, тому що навіть рашисти обіцяли, що це розпочнеться з початку наступного місяця. Але обман рашистів – це якби не новина для всіх нас, але ж через Крим годину тому є підтвердження, що проїжджали люди, виїжджаючи з тимчасово окупованої території на територію тимчасово окупованого Криму.
Маю ще організаційне уточнююче запитання щодо референдуму. Як вони збираються звозити міжнародних експертів? Пам'ятаємо, що міжнародних журналістів вони вже привозили в Мелітополь і показували на своїх пропагандистських каналах. От як триває підготовка в цьому напрямку? Бо ну, ми знаємо, що міжнародних фахівців потрібно туди завести.
Кого? З Абхазії і Північної Осетії?
Дуже, дуже, дуже гарне питання, Васа, але е, на фейк не треба нічого завозити. Е, ми маємо розуміти, що нічого не буде відбуватися насправді, ніякого голосування не буде, ніхто не буде в кого питати, і це точно не буде відображати реальну картинку. І це точно не змінить нас, як українську владу, і позиція президента, вона чітка і зрозуміла. Нічого не відбувається, тому ми не маємо звертати на це увагу. Тому і рашисти не будуть звозити ніяких міжнародних спостерігачів, тим, тим паче об'єктивних. Вони їм не потрібні, їм потрібен фейк, яким вони прикриються для своєї мобілізації, на жаль, на наші тимчасово окуповані території. Тому це точно не про об'єктивність та міжнародних спостерігачів.
Ну, вони вже навіть публікують е, приблизну статистику підтримки, десь там вісімдесят, в якихось регіонах дев'яносто відсотків. Тому ми розуміємо, що на папері в них вже все вирішено. Стоїть питання лише, чи наважаться вони це зробити і довести справу до, до того, що вони обіцяли зробити.
А чи є цифра, скільки російських паспортів отримали в Мелітополі люди або змусили їх отримати їх?
Зараз є приблизна статистика, що по всій території тимчасово окупованої Запорізької області, не лише по місту Мелітополю, я хочу звернути увагу, а це територія, на якій проживало більш ніж сімсот тисяч населення, видано на сьогодні менш ніж десять тисяч паспортів. Тож це незначна цифра, і це точно свідчить про те, що ніхто масово не йде отримувати рашистські паспорти.
Про вісімдесят відсотків підтримки і мови не йде. Дякуємо вам.
Дякую вам дуже. Да, Іван Федоров з нами був на зв'язку, мер міста Мелітополь.